Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Болгарія. Історія цієї південної слов'янської держави налічує трохи менше 1500 років. За цей час у країні сталося багато подій, пов'язаних із розвитком монетної справи. В 17 столітті на Балкани і в Молдову проникла нідерландська монета Левендалер або Левковий талер, на якій було зображено лева. Мешканці Молдови та Румунії назвали ці монети леями, болгари – левами. І в цьому випуску пропоную вам на огляд більш сучасну монету в 2 леви Болгарії 1992 року карбування. Тож з вас вподобайка та підписка, і переходимо до огляду. Болгарія, офіційна назва Республіка Болгарія, держава у південно-східній Європі, розташована в східній частині Балканського півострова, займаючи 22% його території. Межує на півночі з Румунією вздовж Дунаю, на півдні з Грецією і Туреччиною, на заході з Сербією і Північною Македонією, на сході її омиває Чорне море. Столиця і найбільше місто Софія, інші великі міста Пловдив, Варна, Бургас, Русе. Площа 110,9 тисячі квадратних кілометрів, що робить її 16-ю за розмірами країною Європи і найбільшою країною Балканського півострова. Загальна довжина державного кордону 2245 кілометрів, з них 1181 кілометр наземний, 686 кілометрів річковий і 378 кілометрів морський. Офіційна мова болгарська, грошова одиниця лев, який поділяється на 100 стотинок. Однією з найранніших культур на землях сучасної Болгарії була неолітична каранова культура, яка сягає 6500 років до нашої ери. У 6-3 століттях до нашої ери регіон був полем битви для франкійців, персів, кельтів та македонян. Стабільність настала, коли із завоюванням регіону Римською імперією у 45 році нашої ери Східноримська або Візантійська імперія втратила частину цих територій окупаційній Болгарській орді в кінці 7 століття. Булгари заснували перше болгарське царство в 681 році нашої ери. Загалом в історії Болгарії були періоди трьох болгарських царств, останнє з яких утворилось внаслідок російсько-османської війни 1877-78 років. У 1946 році Болгарія стала однопартійною соціалістичною державою та частиною Східного блоку під керівництвом Радянського Союзу. Після ухвалення демократичної конституції у 1991 році суверенна держава стала унітарною парламентською республікою з високим ступенем політичної, адміністративної та економічної централізації. Населення чисельністю у 6,5 мільйона проживає головним чином у Софії та столицях 26 інших провінцій.
Болгарський лев був введений в обіг ще в 1880 році з золотим вмістом на рівні французького франка 0,29 грами. Це був так званий період першого лева. Наша ж монета відноситься вже до періоду кінця третього лева. Економічна нестабільність викликала бурхливу інфляцію, яка знецінила дрібні номінали. 1992 року у світ вийшла серія монет від 10 стотинок до 10 левів. На аверсах стотинок був зображений лев, як і на попередніх серіях монет, а на монетах левів замість хижака розмістили зображення мадарського вершника. На аверсі нашої монети по центру зображений мадарський вершник на коні, що вбиває списом лева. Зображення вершника обрамлене колом. По колу аверса легенда болгарською мовою «Республіка Болгарія». Мадарський вершник, болгарською «Мадарски конник», археологічна пам'ятка, рельєфне зображення, висічене на скелі на висоті 23 метрів, розміщений у північно-східній частині Болгарії, коло села Мадара, занесений в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в 1979 році. 29 червня 2008 року Мадарський вершник оголошений символом Болгарії. Задля цього було проведено національне опитування. Зображення вершника буде викарбовано на першій болгарській євромонеті. Рельєф являє собою тріумфуючого правителя, символ мощі першої болгарської держави. Тут зображено кіннотника, який поволі їде, орла, який кружляє перед ним, собаку, яка йде біля вершника, і лева, який лежить під кіннотником. Композиція, яка символізує перемогу над ворогом, нагадує тріумфальні сцени з античної художньої традиції. Деталі визначають датуванням початком VIII століття, що доводить тезу про проболгарський характер цього зображення і пов'язує його з ханом Тервелом. Коло фігури вершника вирізані написи грецькою мовою, які містять важливі свідчення з болгарської історії. Професор Веселін Бешевлієв вважає, що цей напис пов'язаний з ханом Аспарухом. Деякі дослідники пов'язують їх з ханами Крумом і Омуртагом. На реверсі монети по центру зображений номінал – велика цифра 2. Нижче назва валюти лева, під якою рік карбування монети 1992. По обидва боки від номіналу розміщені символи – риба та сонце. Виконана монета зі сплаву нікелевої латуні, вага 5 грамів, діаметр 25,2 мм та товщина 1,45 мм. Гурт монети рубчастий. Монету в 2 леви в такому виконанні карбували лише один рік 1992 на монетному дворі в Софії. Загальний тираж, на жаль, невідомий.
Спочатку я гадав, що символи риби та сонця на монеті 2 лева, ймовірно, позначки монетного двору Болгарії. Однак в жодному джерелі я не знайшов цьому підтвердження. Ймовірно, ці позначки все ж несуть деякий символізм для країни. Сонце – символ життя, світла, процвітання та надії на майбутнє у період політичних та економічних змін. Риба – передусім відсилання до християнської спадщини та відродження релігійних цінностей після десятиліть комунізму. Таке поєднання символів відображає прагнення до оновлення, відродження духовності та процвітання країни в переломний момент її історії. 1 січня 2007 року Болгарія вступила до Європейського Союзу, але, як і Чехія, про яку я розповідав в попередньому огляді, Болгарія ще не є членом Єврозони. Болгарія планує офіційно перейти на євро, але наразі не визначено точну дату введення. Вона мала вводити євро 1 січня 2025 року, але в 2024 році було прийнято рішення про відтермінування цього процесу. Тому болгарські леви на поточний момент продовжують бути національною валютою країни. Пишіть ваші враження в коментарях, як вам два леви Болгарії, або які монети цієї країни вам більше до вподоби, чи ви маєте у себе в колекції. Не забувайте ставити вподобайку, якщо огляд вам сподобався, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі!